Ой, Боже. Все, все, пока, Дінуська, пока. Пока, пока. Всім доброго ранку. Ми з Феофанії. Чудове місце, прекрасне місце. Просто якщо у вас буде така нагода, буде можливість, бажання. На жаль, всі люди хворіють, їм потрібна допомога, кому рідше, кому частіше, кому зовсім рідко, але все одно вона потрібна, тому тут чудові лікарі, тут прекрасне місце, прекрасні спеціалісти. І хочеться, щоб ви знали цю місцину, що коли дуже вам буде потрібно, ви могли звернутися за допомогою саме сюди, в цю здравницю, я б сказала, не просто, не просто, не просту лікарню клінічну. І ви ж розумієте, що лікуватися в такому ось мальовничому місці, як я вам показую, і лікуватися десь в якомусь мегаполісі, де немає зовсім кисню, ні для душі, ні для тіла, то це зовсім ж інші, інші речі. Тільки подивіться на цей зрізаний пеньок, яке це було дерево, якої товщини.
Показую просто, щоб ви змогли прорелаксувати. Насправді тут дуже багато корпусів, різних відділень, де лікують абсолютно все. Від страшної такої зараз, на жаль, розповсюдженої онкології до терапевтичних якихось маніпуляцій та засобів. Тут курсують такі машинки, їх називаємо маленькі трамвайчики. По корпусах можна проїхатися абсолютно безкоштовно від одного до другого, де якщо вам треба там в аптеку чи зробити М Р Т. Насправді дуже-дуже гарне місце. Звичайно, хтось скаже, краще сюди не попадати. Але ж таке неможливо є. Тому насолоджуємося, вдихаємо ці лісові аромати, вдихаємо цю красу лісу. Всім доброго здоров'я. Боже, бережи нашу Україну і наших українців.